Члени політичної партії «УКРОП» зібралися в Ужгороді, аби обговорити нову редакцію статуту партії. Кілька місяців робоча група працювала над розробкою цього документу. В його основі лежить досвід провідних європейських сил.
Мы сформировали очень демократический устав, который, я уверен, нет ни в одной политической партии Украины. И я думаю, даже ни в одной политической партии на всем постсоветском пространстве. Мы хотим найти лидеров, хотим поднять их наверх, для того, чтобы именно патриоты на сегодняшний день пришли к управлению страной. И Украина у нас станет настоящей европейской державой.
Документ базується на світових демократичних засадах у процесі будівництва партії. Статут унеможливлює узурпацію влади, передбачає прозору процедуру прийому та виключення з партії.
Ті статути, які на сьогоднішній день є і діють в нашій країні, партійні, вони однотипні і вони представляють собою так вертикально інтегровані акціонерні товариства, де дуже багато недоліків зв'язано з тим, що відсутня демократія. Міцне дерево тоді, коли потужне коріння. І люба партійна структура, яка працює з первинними організаціями, яка чує своїх членів, яких рахує їх думку. От така система відбудовується зараз в нас, в нашій партії.
На конференції обговорили також і шляхи подолання кризи в Україні. Провідна тема – як зупинити війну в державі. У цьому контексті порушили проблему транспортування тіл полеглих військових. Про цю проблему закарпатські укропівці вголос заявили на державному рівні.
Саме зараз велика в нас проблема – це доставка тіл двохсотих з зони АТО. Це до сих пір ще не розглянули. Це вже навіть нам уже Міністерство оборони дало відказ. Всім депутатів підписали до президента звернення, тому що це є глобальна проблема.
Партія «УКРОП» впевнено завойовує своїх прихильників серед українців. Про це свідчать результати довиборів до Верховної Ради України, на яких укропівці здобули впевнену перемогу. Українці довіряють цій політичній силі.